Нетверезий водій без документів намагався відкупитись від поліцейських. Із цього інциденту розпочався тиждень на Рівненщині. Стався він у Гощі. Спочатку увагу поліцейських привернув стан транспортного засобу. У нього була розбита фара та пошкоджений бампер. Вони вирішили поспілкуватись із керманичем та виявили, що чоловік не має посвідчення водія та ще й перебуває у стані сильного алкогольного сп'яніння. Відтак правоохоронці почали складати на нього адмінпротокол. Чоловік спробував відкупитися, однак ці намагання йому тільки зашкодили.
Огляд за допомогою алкотестера показав три цілих п'ятдесят сім проміле, що у понад сімнадцять разів перевищує допустиму норму. Під час складання адміністративного протоколу водій запропонував вирішити питання на місці. Незважаючи на попередження, він поклав у дверцята службового авто дві тисячі гривень. Слідчо-оперативна група гроші вилучила, а за фактом надання неправомірної вигоди службовій особі розпочала досудове розслідування.
Понеділок на Рівненщині не обійшовся і без бійок. На Сарненщині чоловік вирішив зробити зауваження молодикам. На фоні цього виник конфлікт, який стрімко переріс у бійку. Як результат, п'ятдесятисемирічний чоловік з тяжкими травмами був доставлений до лікарні. Медики, надавши йому допомогу, заявили про цей інцидент до правоохоронців, і ті за фактом події розпочали досудове розслідування.
Чоловіка із закритою тупою травмою живота та розривом тонкого кишківника госпіталізували та прооперували. Слідчі за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження розпочали досудове розслідування та повідомили зловмисникові про підозру за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Обставини злочину встановлюють слідчі, за скоєним підозрюваному може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Наступний інцидент стався вночі того ж таки шостого травня в селі Костянець. Там господиня виявила у себе в підвалі невідомого їй чоловіка. Вона одразу викликала поліцію. Прибувши на місце, офіцер громади з'ясував, що зловмисник намагався поцупити усю консервацію, яка була в льосі. Однак створив собі перешкоду, перекривши вихід із приміщення, і не зміг з нього вибратися.
шістдесятичотирирічного жителя села Новостав затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Чому пішов на злочин, не пояснює. Жителю Рівненського району повідомили про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
І ще одна неприємна ситуація трапилася уже сьомого травня в селі Тайкури. Пізно увечері на тридцятисемирічного чоловіка у його власному домі напали двоє односельців. Спершу молодики зіпсували меблі, що були у помешканні, потім побили власника та вирішили втікати. Наостанок, прихопивши із собою мобільний телефон, паспорт громадянина України і військовий квиток господаря будинку.
Вже за годину працівники карного розшуку встановили зловмисників. Під час обшуку за місцем проживання двадцятичотирирічного поліцейські виявили документи, а неподалік будинку у траві і викрадений телефон. Відомо, що він нещодавно звільнився із місць позбавлення волі, де перебував за вчинення майнових злочинів. У порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України зловмисників помістили до ізолятора тимчасового тримання та повідомили про підозру у вчиненні злочину.
Жителям села Тайкури загрожує до восьми років позбавлення волі.
У підсумку цей тиждень на Рівненщині минув неспокійно. Разом із тим, усі ці зловмисники отримають покарання за свої вчинки. Тож пам'ятайте, перш ніж щось робити, слід добре подумати, адже іноді помилка може дорого вартувати. Ангеліна Бурак, телеканал ITV media group.